Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні ми з вами розпакуємо шосту серію Surprizamals. Але не просто шосту серію, а Wackys.
Так.
Завжди мені було цікаво, чому ця серія так називається, але я, на жаль, так і не дізналася.
<laughs>
Єдине, що можу сказати, що цього разу серія Wackys, а саме шоста серія Wackys, удвічі більша, аніж звичайні Surprizamals такої ж серії.
Так, насправді кульки дуже великі.
І е, що ще цікаве, я помітила, що тут немає всього переліку персонажів, тобто тих іграшок, які всередині у звичайній шостій серії, їх там п'ятнадцять, а тут тільки дванадцять, включаючи таємний. Тобто немає трьох, немає жабенятка, немає пінгвінчика і немає метелика.
Метелика, дуже красивого метелика.
Так, цю серію ми придбали в Америці, тому що такі серії тільки там є в наявності. Ну, п'ять кульок придбали для того, щоб порівняти, чи дуже вони відрізняються, чи тільки розмір у них різниця.
Так.
Розпочнемо.
Так, розпочинаємо. Перша кулька. Ось така вона дуже цікавого кольору, такого ніжно-розового. Так, і розпаковуємо.
Так, давай, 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 давай. Цього разу дуже гарно тут ця стрічка зроблена, дуже легко відкривати. Давай, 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 давай. А, помилилася.
Ай, трішки. <laughs> Ну, так завжди в кінці.
Ну, треба по контуру.
О! Так, дуже насправді красивий колір, і прям як йогурт. Мені дуже <laughs> подобається. Так, і тут, <laughs> і тут у нас...
Тільки не з'їж.
О!
Ого!
<laughs> О! Я в шоці!
Хамелеон? Я навіть більше хочу сказати, наскільки я розумію, забери поки що його, будь ласочка, ось чек-лист.
О! <laughs>
Хамелеон – це таємний.
Так!
Ми дуже гарно стартували.
Я в шоці!
Тобто хамелеон – це таємний. Тут є звичайні, рідкісні і дуже рідкісні, як завжди. три, шість, дев'ять, дванадцять, так як ми і казали.
О, попередній серії.
Так.
Ось перша якраз Wackys серія.
Так, а всі інші вже пішли звичайні, тому не розумію, чому вона так називається.
Так, всі інші красиві.
Так, і тут одразу з рідкісного, з таємного, тобто.
Вау, просто! Я в шоці. Він дуже класно виглядає. <laughs> Просто такий хамелеончик, динозавр, я не знаю, як сказати, він дуже класний. Я просто в захваті, він реально дуже класний, дуже красивий. Так от.
Дуже гарний. Вау.
Що ж, дуже гарний початок, дуже гарний старт.
Френкі <laughs> любить дивитися на веселки і бачити їх. <laughs> День народження чотирнадцятого березня і улюблений колір – всі кольори.
О, молодець! Не те, що я. Один, сказала, улюблений, улюблений.
Ось він дуже класний. Просто вау. Вау.
Все. Супер початок. Так, мені вже аж цікаво, що в наступній кульці, ну, звісно, там уже таємного не буде.
<laughs>
Так. Тут у нас, от навіть по розміру помітно, в руки поміщаються дуже великі кульки.
Та вони дуже-дуже великі. О!
О! Яке миле пухнасте створіннячко!
О!
Яке воно красиве, золотисте таке.
Такі кругленькі, гарненькі.
Таке як справжнє, як справжня, якийсь справжній пухкий хом'ячок. Тобто, як морська свинка, але така маленька, дитинча, ну прям розмір. Ну супер!
Вау, просто.
Ну просто це чудо. Подивіться, ну як можна не любити ці м'які, пухкі такі тварючки.
Такі, у. <laughs>
Біллі! Морська свинка, так як я і казала.
Так. Е, любить е, свіжий запах Sevdust.
Щось севдаст.
Sevdust.
Так, народилася десятого квітня.
<laughs>
І улюблений колір, ну, її кольори, звісно. Як можна не любити свої кольори? Коричневий і біленький.
Дуже гарно.
Дуже красиво. Ну, хамелеон, хоч і таємний, ну, не в обіду йому, він не такий симпатюлька.
Така гарнесенька. Вона така гарненька.
Так, давай наступну.
<laughs> Наступна кулька. Ось ця прям хоче, щоб її відкрили. <laughs> Так.
Давай, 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 тако по колу, по колу. А, ні, ти хоч красиво.
О!
О.
<laughs> Так, і тут. Опа!
Це, це у нас хтось золотистий. А, це у нас саблезубий.
<laughs> Тигрик?
Так, шаблезубий тигр.
<laughs>
Чи саблезубий.
Дуже гарненький. Один зубчик так вгору торчить.
Ну, це все від кульки.
<laughs>
Він їхав до нас в далекій дорозі через океан.
Маленький хвостик. <laughs> І такий, ну, ощуп дуже гарний, ніжний.
Але в нього звичайна така гладка шерсть, а от морської свинки така об'ємніша.
Так. Угу. Саллі. Саблозубий тигр. <laughs> Е, любить чистити зуби. <laughs>
Ну, молодець, потрібно, в нього ж великі зуби.
Е, так, день народження двадцять дев'ятого березня і улюблений колір помаранчевий.
Ну, майже такі, як він.
Дуже гарненький. У.
Що ж, Саллі, приєднуйся до нашої дружньої компанії.
<laughs> Ой, Саллі нахилився.
Так, не падай.
<laughs> Чи ти нахилилася?
Так.
Може, це вона, він? <laughs>
Так, може вона він. Так, наступна кулька. Щось я не бачу. А, ось вона.
Знайшла.
Але ця смужка дуже так, е, порівняно з іншими, <laughs> маленька.
Знайшла. Так, саме головне, що вона там є. Трам-парарам!
<laughs>
Тут у нас чорно-білий красень. Теж такою. От мені от такі шерстинки попадаються, а тобі інші.
Ага.
Дивіться, який він красивий, який колір чорний. Ось як він гарно переливається на камері.
Вау!
Супер! І такий дзьоб у нього. Ось який.
Він якраз у яєчку був. <laughs>
Зараз я когось атакую. Так, це у нас орел, так?
Так.
Так. Орел. Могутній.
Ештон. Ештон? <laughs> Е, він любить дивитись на те, як високо він може літати.
Ну, правильно, я б також так любила.
<laughs> шістнадцятого.
Жовтня улюблений колір. І, ой, день народження шістнадцятого жовтня, а улюблений колір червоний і блакитний.
<laughs> Так.
Дивно, а чому він чорно-білий?
<laughs>
Зраджує своїм кольорам.
Дуже гарний. Ось і остання кулька.
Так, і тут в останній кульці хто... А, ми не обирали, кого ми хочемо. Ну, я бджілку хотіла.
Я теж бджілку би дуже хотіла. Вони всі такі гарненькі.
Або качкодзьоба.
Так, качкодзьоб дуже класний.
Хоча я ще хотіла морську свинку, і вона у нас попалася, ще я її відкрила.
<laughs> Так. Ну і, звичайно, цікаво, хто таємний. <laughs>
Так, звісно.
Так. І тут у нас трам-парам.
О, це до нас приплила бджілка.
<laughs>
Яка вона бу-бу-бу-бу-бу-бу.
Я в шоці просто. Така велика і, і <laughs> пухкенька.
Як міні-подушка. Як подушка для ляльки.
Насправді.
Міні-подушка.
Просто. Така кругла гарна рибка, я не можу.
На камері, до речі, кольори в неї дуже красиві. От вживу вона така блідіша.
Так. Вже вона більш та бліденька, така більш голубенька. Так, і це... Ой.
Риба.
<laughs> Пітер. Така от рибка, яка надувається, так.
Витри.
<laughs> Так, він е, любить бульки. Чи вона? Пітер, це він. <laughs> Вона. Пітер, він любить.
Ну, вона рибка.
Так. Е, день народження п'ятнадцятого листопада і улюблений колір акваблу.
Листопад. О, правильно, морський блакитний колір.
Так, і любить е, бульки, так, лопати.
Водяний блакитний. Ой, вона, вона на бік лягла, то недобре.
О, лопати бульки. Ой-ой-ой. <laughs> Ну, вона сама, ой, вона рибка, він, Пітер. Сам як булька, тому <laughs> дуже гарний.
Дуже красиво. Ну, у нас, в принципі, чудові попалися іграшки. Е, давай поставимо поруч, щоб їх всіх було видно.
<laughs>
Так, єдине, от чим вони справді відрізняються від шостої серії звичайної, це розміром.
Там можна якось так. Так.
Так, більше м'якості, більше краси, більше ніжності, більше мілоти.
Не дуже великі. Так можна їх тиськати.
Так, а так все те саме, тому не знаю.
<laughs>
Перша серія це справді була чудернацька, ну а наступні це просто збільшений розмір звичайних серій.
Так. Так.
Ну що ж, нам сподобалася розпаковка, вам дякуємо за увагу.
Дуже. Так, всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!